Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який ранок. Дощик такий невеличкий. Сипле вітерець. Це все як повинно бути восені. Сьогодні понеділок, вже двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вересень майже скінчився, завтра один, один день і все. Післязавтра вже жовтень. Саме листопад і там і зима. Понеділок сьогодні. Хай він буде усім легким. Як пройшла ніч у Харкові. Начебто непогано, тривоги, звичайно, були. Бо, ну так, хтось щось збирає, яблука, груші, зараз все падає, горіхи падають. Осінь. Як розбрасувати і збирати, зараз збирати потрібно все. Ладно, що ще розповідати? Сміття вивозять, пташок годують, все як завжди. Все, усім легкого понеділка, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, на мене трохи полегшало. Як нашій матері полегшало, то наїла трохи і воду не п'є, ні, воду попив, а зранку навіть пігулки випив. А уколи з собою взяв. Може, там до врача сьогодні піду, до лікаря, і поможе навіть. Все, гарного дня, малюки, пока.